Привіт, друзі! Сьогодні знайомимося з позицією нашого власного імпорту, а саме Paraguas Rojo іспанським червоним сухим купажем сортів винограду Темпранільо та Syrah від Bodegas Navarro. В ароматі будемо відчувати стиглу вишню, чорну смородину, червону сливу та легкі нотки спецій. Смак м'який, фруктовий із приємною структурою, легкою танінністю та делікатним перцевим відтінком від сіра. Особливість даного напою в тому, що тут йде поєднання темпранільо і сіра. Робить це вино водночас класичним та сучасним. Темпранільо дає соковитість і м'якість, а сіра – глибину і пряність. Вино створено у стилі легкого повсякденного червоного, яке легко п'ється і не перевантажує. Підійде до піци, пасти, бургерів, м'ясних закусок та твердих сирів. А ще й чудовий варіант для келиха ввечері без їжі. Цікавий факт: назва Paraguas Rojo, тобто червона парасолька, фірмовий мотив виноробні, який символізує легкість, грайливість і романтичні сюжети іспанських ілюстрацій.